Я приїжджаю в оздоровчий комплекс "Орися", який знаходиться на трасі Тернопіль-Чернівці, за шістдесят кілометрів від Тернополя. І хочу сказати, що мені ще подобається в цій ропі купатися. Чому? Тому що в цій ропі є калій, кальцій, магній, хлориди, сульфати, тобто ті мінерали, які необхідні нашому організму. І хочу сказати, шкіра стає ще кращою, суглоби відпочивають, розм'якчуються. При температурі тридцять градусів, коли ти туди заходиш і бурлить вода, а масаж який підводний. Я хочу сказати, ніякого масажиста тут уже не треба. Тут просто підводним, можна сказати, напором оці солі, які є, гарно розмічають ваші оті всі набряки. І всіх, в кого є набряки, всіх, в кого є застої, усіх, як хто не може запустити лімфатичну систему, я рекомендую, отаку чану треба відвідати. Можете з сім'єю приїжджайте, можете з колективом приїжджайте. Бачите, тут така примі... що на двадцять чоловік навіть розміщено, а є й на п'ять, є й на чотири. Рекомендую.